Вітаю усіх моїх знайомих, усіх моїх підписників, гостів каналу. Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде таке незвичне відео, яке я вже планую давно зробити і ніяк не вийшло. Ну, сьогодні вже надумала. У мене незвичне відео буде про, про мене і про мої методи, які я використовую для, для себе. Ось дивіться, я вже майже тридцять п'ять років, майже тридцять п'ять років, тридцять з гаком, я маю проблеми зі спиною. О, і, і я ще тридцять п'ять років, тридцять назад я була худа, я не була така, як зараз в тілі, і мені всі говорили скидати вагу. Кажу, я не можу скидати ваги, я й так худенька була. Ні, ну то проблеми у вас зі спиною. А в мене проблеми зі спиною, і в мене так спина мене стягує, що на Україні це називають радикуліт або називають сунення дисків, щось таке. Це все неправда. Це все неправда, бо за ті роки я пройшла все. Я вже була в лікарів і в Америці, і в Канаді, в Україні теж я обійшла всіх, і всі робила ем ер те, і що тільки я не робила. Нічого такого в мене немає. У мене просто болить спина. І я вам скажу, що, що за ці всі роки я вже вивчила, наскільки могла анатомію людини, щоб я з цим сама розібралася, бо мене вже, знаєте, дуже трафило за то, тому що проблем ніхто ніяких не знаходив, а я ходити не можу. Буквально рік тому, півтора, і два роки тому, і три роки тому, то в мене була сама гірша така стадія, коли я взагалі не могла рухатися. Я не могла з ліжка встати в туалет, я не могла перевернутися на ліжку. Ходити я зовсім не могла. З другого поверха на перший зійти і вийти наверх, то була для мене дуже велика проблема. То була бешена проблема. Що мені тільки не робили? І уколи кололи, і, і що тільки мені там не пхали, і нічого мені не допомагало. Потім я ходила на, до фізіотерапевта, він мені там теж на спину клав, щось робив, потім голки ставили. Як поставлять голки, то м'язи відпускали. Я тоді зрозуміла, що є проблема в мене з м'язами, а не з чимось іншим. Бо так всі кості в порядку, все в нормальному. О, і ця проблема є в, в всій моїй сім'ї. От у моєї сестри, у мого брата, у мого батька, всі мають ту саму проблему. І ми роками лікуємося і не можемо знати, що в нас таке. І, ну, я сама старша в сім'ї, то мені перепало на долю саме більше, тому, тому я почала, ну, раніше всіх ото мати ті проблеми. Що мені тільки не робили, що тільки мені не цей. О, якісь діагнози мені ставили, якісь такі, знаєте, вже останній був запалення чогось було отут в ногах, що, через що мене нога боліла. Слухайте, то все, то все повна муть, я вам скажу.
Я з цим сама розібралася, і я хочу про це розказати, тому що, може, люди мають такі самі проблеми і не знають, що з цим робити. Ну, і я свою проблему вирішила, слава Богу, я вже так от останніх півтора року до двох років в мене цієї проблеми нема. Тому що я розібралася, я, я зрозуміла, в чому справа, і я почала так якби сама вирішувати свою проблему. І я говорила зі своїм сімейним лікарем за, за це, що я почала таке робити. Каже, ти знаєш, що то, певне, то так. То, певне, так воно і працює, каже. О, бо, бо він мене дуже добре знає і знає є мої ті проблеми, і знає оце все. Воно в мене не тільки в спині, воно потім перейшло мені на шию, от в мене тут, отут руки, в мене все в тих проблемах. Я не могла ні руками поворушити, ні шиєю, ні нічим, ні... Ну, коротше, людина йшла до інвалідства. Я вже думала, що якщо людина не може дойти до туалету, ну, то ця людина думає, що, що далі її історія, вона веде до інвалідного крісла. Я так думала. Але я не є лікар по спеціальності, я не можу розказати вам це все так подетально, як воно відбувається з людиною, але дуже багато нюансів я знаю і я можу про них розказати. Почала тим питанням цікавитися, почала його вивчати. Я знайшла багато масажистів, багато всяких отаких, отаких людей по дорозі, яких я дивилася відео, і я з часом зрозуміла, в чому є моя проблема. І я вам поставлю ссылки цих масажистів, яких я дивилася. Ой, і щоб ви могли, кого цікавить, могли самі подивитися, бо то не так просто цю всю інформацію познаходити, і не так просто з тим всім розібратися, що тобі потрібно. Коли в тебе, коли, коли людині зробили Ем Ер Те і сказали, що в неї всі кості в порядку, що вона не має ніяких проблем з костями, значить проблема є в чомусь іншому. І в мене проблема була з м'язами. Як ми старіємо, і, і м'язи наші починають скорочуватися. То є така специфіка людського організму. Але не всіх людей однаково. От в одних людей м'язи не скорочуються, але людина їх не відчуває. В других людей вони сильніше скорочуються, і людина відчуває отой дискомфорт, вона відчуває ті всі болі, і через що треба з тим щось робити. І, і я почала отак це питання вивчати і дійшла до висновку, що в мене скорочуються м'язи дуже сильно. І якщо я їх не буду з ними щось робити, то, то вони настільки скорочаться, що я не зможу рухатися, ходити і взагалі пересуватися по хаті. Я дійшла до висновку, що мені потрібна, що мені потрібні глибокі масажі, глибокі, не такі поверхневі, знаєте, що зверху отам порухав що-небудь, поробив, і ти вже встаєш, і ти вже здоровий. Ну, мені такі не підходять. Мені треба глибокий масаж, такий, Коли, коли масажист занурюється всередину до самої кості, і він там нащупує твої м'язи, і якщо м'яз є скорочений, то теж нюанс, який дуже важливий. Коли м'яз є скорочений, то під рукою цей масажист буде відчувати такі, такі гулючки, такі бурульки. Це означає, що м'яз скоротився, і на місці оцього, де сама тая м, така точка, сама пекуча, і що іменно на тому місці створюються оті гулючки. І ті гулючки, їх треба розмасажовувати. Якщо добрий масажист, і в нього є такі знання, і він вам ту гулючку добре розмасажує, у вас пропадають всі болі. Вони щезають, вони просто-напросто щезають, так би їх і не було. І, і в той момент, коли та гулючка розмасажувалася, ви зразу відчуваєте, що ваша біль щезла. У мене такий випадок був, бо я попросила чоловіка, кажу, ти мені подивися, кажу, ну я не знаю, що там може бути, але у мене, кажу, дуже там сильно, сильно болить. Кажу, я отака біль, що я не можу ходити. І він мені почав там щупати, знаєте, щупати, і каже, там якісь гульки є. Каже, я не знаю, що з ними робити. Я кажу, ну типу, але вони дуже болючі, ті гульки. Ті гульки настільки болючі, що як, як людина, як друга вам їх розмасажовує, то прямо сльози течуть. Вони настільки болючі є. Ну, він боявся їх розмасажовувати, бо він каже, я боюся, бо я не знаю, що я можу наробити, ми ж не лікарі, ми не знаємо, що за тим стоїть. Але він мені легенько ті гульки, я кажу, ну ти попробуй мені хоч одну-дві. Він мені їх каже, але коли я їх торкаюся і отак помасажую, там каже, то вони щезають під пальцями. Думаю, боже милий, що ж це таке? Ну, і він мені так, так поробив, там, де ті гульки він мені знайшов, він мені всі гульки пройшов. Слухайте, я встала, як ні в чому не бувало. У мене пропали всі болі, у мене пропало все. Я стала здорова. У мене щезли болі. Я думаю, боже милий, та що ж це таке? Я стільки років мучуся, а тут раптом раз і нема нічого. Ну і, коротше, ми дійшли до висновку, що, що треба ті гульки розмасажовувати якось. Він мені почав нащупувати на, на тілі, де в мене ті гульки, бо то в мене ззаду, обично тут на ногах, де я сама дістати не можу і не можу нічого зробити. І він, коротше, ті гульки мені всі порозмасажовував, і я ожила. Я просто ожила. Я почала ходити, слухайте, як нова копійка, сама собі не вірячи. Добре, але ж, знаєте, чоловік не буде мені весь час масажувати і ходити за мною, як мене тільки десь там щось заболить. Я подивилася одного масажиста з Одеси, по-моєму, Дідик, чи як його прізвище, я подивлюся, силочки поставлю, то я згадаю, бо то вже було давно. Я подивилася одного масажиста, і я почала його відео так дивитися періодично, і я, і він там, о, і ще одного я дивилася, і вони почали пояснювати, як самому зробити масаж, як зробити самомасаж. Це мене дуже цікавило, і вони пропонували робити от такими м'ячиками.
Але не пластиковими такими твердими м'ячиками, бо якщо пластиковий м'ячик, то ви себе можете пошкодити і стіну. Бо я роблю до стіни. Можна робити на підлозі, але на підлозі набагато важче. А от до стіни отакими м'ячиками дуже добре розмасажовуються всі м'язи. Я собі купила, у мене різні, от оце є тенісний м'ячик, звичайний тенісний м'ячик. І він такий чуть-чуть, він твердий є, але він такий чуть-чуть, знаєте, не геть такий дубовий, не пластик, бо це є пластик. І цим м'ячиком важко, бо він є пластик, і він може пошкодити стіну, обдерти. О, і він, він є добрий, але то, що він пластиковий. А самі ліпші м'ячики, то є отакі. Оце є якийсь безбольний м'ячик. І він такий чуть-чуть м'ягенький, чуть-чуть. Отак його. Бо якщо він такий дубовий, пластиковий, то такого не купляйте. А якщо він отакий чуть-чуть, слухайте, він так добре масажує спину, і так, і ви чуєте, в якому місці вам треба її помасажувати, бо ви знаєте, де вас болить. І ви собі той м'ячик, я покажу все на вправах, зараз я перейду в кімнату, то я вам там все покажу. Але наразі хочу розказати, щоб ви мали уяву. От берете цей м'ячик, ставите собі в те місце, де вас болить, притуляєтеся до стіни і починаєте тілом ворушити, щоб той м'ячик крутився у вас. Ось так, що він крутився, він буде крутитися, і ви будете чути, де вас болить. І саме те, така та е, точка, де саме у вас те запалення є, де саме той м'яз у вас скоротився, вона буде сама болюча. І ви в ту болючу точку, де воно саме більше вас болить, не бійтеся, нічого ви там не зробите. То є м'язи і кості. І в нас на тілі нічого більше немає. Наше тіло складається скрізь з м'язів. Вся поверхня складається з м'язів. І ви тільки того м'яза зможете розмасажувати. У мене, от як йде хребет по центрі, то в мене в самому низу, починаючи там знизу від копчика, і от, і, і от де ягодиці, от саме там в мене скупчення отих м'язів, які мені е, скорочуються. То саме такі точки, знаєте, де я сама не можу там дістати. І я собі той м'ячик ставлю туди на ту точку, то називається тригерна точка. І ставиш на ту точку, і ти собі в тій точці хочеш догори, хочеш отак собі. І ти е, рухаєш тілом от, от в такому положенні або в такому. І ти собі ту точку дуже добре вимасажуєш. Ти її вимасажуєш так, як тобі схочеться. І ви побачите, як ви тільки у вас там біль щезла, ви вже не будете чути тієї болі, ви, ви зразу відчуєте, що, що біль щезла по всьому, ну, в тому місці, що ви Виздоровіли. Знаєте, то для мене шок, бо то для мене таке, знаєте, як відкриття. Я такого ніколи не думала. Але от з, з тими дослідженнями і з тим всім, це мене спасло. Бо я собі, бо у нас тут такий круг біля хати є, сімсот метрів, по-моєму, той круг має, чи вісімсот. Ну я по тому кругу не могла обійти. Воно мене так боліло, що я не могла не то, що по кругу обійти, я не могла з другого поверха на перший зійти. Отакі болі мала в спині. Я як, як виходила наверх, то я виходила, знаєте, рачки, так як, як ті, <laughs> як коти ходять. Я не могла вийти на другий поверх. Отакі в мене були болі, можете собі уявити, які це болі людина терпіла, і, і, і ніхто мені нічим не зарадив. Ніхто нічого, ні, ніякий лікар, мене посилали на всякі, Боже, куди мене тільки не посилали, на всякі дослідження, і це, і ніхто мені нічого не порадив. Через що я тими м'ячиками, я себе, по суті, вилікувала. Я не знаю, як буде далі, я не знаю, як буде, як це працює, але на сьогоднішній день я ходжу по п'ять, по шість кілометрів. І слухайте, і мене отак я чуть-чуть вже, коли вже шість кілометрів, то я вже чую, що мене починає пече по ногах, бо то вже м'язи напружилися сильно. О, то я то відчуваю. Але щоб мене так боліло, що, що я не, не можу поворушитися, перевернутися на ліжку вночі, то такого нема. Я тепер себе спокійно, я, я себе відчуваю, знаєте, як нова людина. Та якби мені двадцять, а не шістдесят. <laughs> Знаєте, то є велика різниця. Так що я хотіла би оце показати, і зараз я покажу ще на вправах, тому що це дуже важливо. Ви бачите, такої інформації знайти неможливо, практично неможливо. Я, я роки шукала за тим, щоб вияснити, що зі мною таке. Бо, бо моя одна знайома лікарка каже до мене: слухай, слухай, каже, Тамара, то, то так не може бути, ти, ти каже, маєш ще ходити нормально. Я, а я їй все кажу, кажу, все, то я вже все, то я вже стара. Я вже кажу, не можу ходити, значить, кажу, то вже все, певно. Вона каже, та яке все? Каже, то, то якась проблема в тебе є. Кажу, ну яка проблема, як ніхто не знаходить нічого. Ні М Р Т, ні рентген, ні, ну нічого, ніхто нічого не може знайти. О, і то тягнулося роками. Я і в басейн ходила, і куди я тільки в фітнес ходила, куди я тільки не ходила, Боже милий. І нічого мені не помагало. От тільки ті шарики мене спасли. Так що я хочу показати, як я ними користуюся. О, і, і хочу вам ще розказати хвильку, ще, ще вашої хвильки увагу. Шарик є шарик, але розумієте, розтяжка кожен день, зарядка легесенька. Не мусить бути, Бог знає, яка там зарядка, що ви себе насилуєте. А от ви зранку встали і зарядку легеньку зробити на грудну клітку і зробити на ноги, це є, розумієте, це є так якби крок до здоров'я. Це є крок до здоров'я. Не бійтеся його робити. Легеньку зарядку. Я потім покажу вам, яку зарядку я роблю, то, то взагалі, то така дитяча зарядка, яку ми колись робили в школі.
О, в школі от була лінійка, нас ставили зранку і ми робили зарядку. От таку зарядку, легенько, там руками помахати, знаєте, чи оці круговороти руками, і воно отут вам зразу стає легше, отут на плече, щоб руки не крутили. І ще покажу потім я вправу одну, якщо рука болить отут і на плече, то я її тільки недавно знайшла. Ось якщо тут крути вас, то як зробити, яку вправу одну треба зробити, щоб рука перестала боліти. І бо, бо мене так рука боліла, я почала шукати, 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 і я натрапила. Одна вправа, і вона п'ять хвилин та вправа, може і менше, і три хвилини, і у вас рука перестає боліти. Розумієте, це є такі от нюанси життєві, що не треба бути лікарем, не треба бути добрим спеціалістом, а просто отакі от легенькі вправи, якими ви можете собі продовжити життя. І не будете мучитися в тих болях, і крутити вас не буде. Знаєте, і не треба тих мазів купляти з тим зміїним ядом, смердючих на цілу хату, які воняють, а толку не дуже з них. Бо я їх всі вже перепробувала, як в Україні, так і тут. І в мене їх маса. І через що вони майже не допомагають. Але от оці, оце, оце є здоров'я. І воно вам нічого не пошкодить, бо то є м'ячик, то є м'ягесенький, він не м'ягенький, але він є, ну, порівняно до нашого тіла, то, то він вам нічого не зробить, нічого поганого. А просто ви той м'яз, який у вас скоротився, ви просто його розмасажуєте. І воно у вас, знаєте, як то от ти помасажував, і воно як резинка розтягнулося. І не треба нічого, і всі болі щезли. От, через що я хочу от таким поділитися сьогодні і хочу вам таке розказати, в кого така проблема є, попробуйте собі. То нічого, то не коштує шалених грошей, то не то, що, що пішов до доктора і кожен раз ти платиш. Такий м'ячик, то взагалі вони там купляються цілими такими мішочками, їх є там більше, там п'ять чи десять штук є. О, отаких м'ячиків купити, бо їх треба більше. Їх треба ще робити спину масажувати. Ну, то я вам покажу, як я е, спину ним масажую, щоб, щоб ви мали уяву. То таких м'ячиків треба зо три. Я собі поклала внизу, у мене тут є такий м'ячик, бо як мене щось десь тут внизу заболіло, що я не хочу навіть догори підніматися. Я собі взяла м'ячика, помасажувала і все. Як в мене вверху, ну, то я вверху регулярно себе масажую тими м'ячиками. І через що я, слухайте, я ожила, я ходжу як біла людина, і мені нічого не бракує, я вже думала, що я вмирати буду. Ну, бо вже так скрутило, знаєте, отако тебе, все, зі всіх сторін. Ну, геть до вмирання. Думаю, боже милий, та що ж то таке? Та ніби тут чую, вся здорова. <laughs> А, а ходити не можу, інвалід. Думаю, буду їздити по магазині на тих візочках, що люди їздять. Якщо у вас є проблеми з костями, то тоді не треба нічого масажувати, бо то проблема з костями. А якщо у вас проблема просто, яка ви не знаєте, звідки береться, сьогодні є, а завтра нема, то то є м'язи, то скорочуються м'язи. І вони не тільки на старість, вони можуть скорочуватися і в молодих людей. Просто треба їх трошки розтягувати і розмасажовувати. Зараз ми перейдемо в другу кімнату, і я вам покажу, які вправи я роблю і як це виглядає. Ви знаєте, моє відео вийшло трошки довге, через що я його поділю на дві частини. У першій частині в мене була теорія, а друга частина буде практика.